А що, як не нове надходження, так і скарб. Черговий скарб для вас. Без перебільшення цього слова. Kia Sportage дві тисячі сьомого року, два нуль бензин, повен привід, механічна коробка передач на дуже класній комплектації і в дуже класному стані. Пробіг автомобіля вас дуже здивує, приємно здивує. Зараз я вам покажу і пробіг, і сервісні книжки, і все остальне, що з цим автомобілем приїхало. Ось в такому зовнішньому вигляді автомобіль. Я рахую, для дві тисячі сьомого року просто клас. А ця наліпочка означає, що це в нас не Норвегія, нічого скандинавського, це Німеччина. Німецькі наліпочки. Автомобіль навіть має датчик світла і електричне дзеркало, противотуманні фари, додаткові, додаткове освітлення. Дивіться, без висіченості бампер просто в класному стані. Мінімальні сліди використання, повен привід на легкосплавах. Ось отакі, ось такою чудовою резиною, вже якраз до зими готовою. Скло у нас сімерочка, повен електропакет, шкіряні вставочки, регулювання дзеркалами, комбінований салон, шкіра і тканина, шкіряне кермо, яке не перешивалося, ка пе пе, яке не перешивалося, клімат-контроль, який працює, і двохдінова магнітола Clarion, електродзеркало з компасом і з датчиком світла, ф-, керування повним приводом, автосвітло. І подивіться пробіг. Па-бам! Ну я знаю, що ви скажете, що це все неправда. А я зараз перейду на ту сторону, вам покажу документи і всі докази, які цьому є. Дивіться по задньому ряду. Це не обвише, тут не витерте ніжками, все просто клас. Чотири динамічки автомобіль має, фаркоп, п'яте колесо у нас яке йде, де ми зацепилися? Опа. П'яте колесо у нас іде титан, і який, який ще ні разу не встановлювався. Дивіться, навіть є ще пупирки. Домкрат, ключик, все на своєму законному місці. Дивіться, звернули увагу, з якими дугами приїхав автомобіль. Да? Є таке діло. З цієї сторони все просто, я рахую, клас. Для дві тисячі сьомого року взагалі ідеальний стан.
Автомобіль має комплектацію Active з великою кількістю подушок безпеки в рулю, в боковинах, скрізь. А тепер дивіться, який був педантичний хазяїн цього автомобіля. Він встановлював дуги, є навіть книжечка про це. Встановлював магнітолу Clarion, є книжечка. А, і в автомобілі ще є Webasto. Також є книжечка. Є чеки, коли там автомобіль якийсь проходив е, м, огляди. Є тюф, який вважається на, на найкращий доказ пробігу. Є сервісна книга. Угу. І ще в нас, знаєте, що є? А дивіться, яка резиняка, клас, клас. А ще в нас є наліпочки під капот, чи це, да, під капотом. Це дуже класні круті наліпки, які не можна ніяк підробити. Хоп. А, подивіться ще стан капоту. Хто знає больні місця Kia Sportage? А їх тут немає. Це грязне. Тут все просто клас. Дивіться. Було в тринадцятому році щось, потім в тринадцятому році мінявся Г Р М, там пробігу не видно, бо наліпочка. А потім в двадцять другому році мінявся Г Р М із пробігом сто тридцять тисяч. Зараз сто сорок шість. Прикидайте плюс-мінус, так чи не так. Наліпочка про Webasto. Він код автомобіля, кому потрібно перевіряти. Подивіться на стан стаканів. Нічого не крутилось, нічого не вертілось. І автомобіль весь що? Весь в рідній фарбі. Так як я люблю. І ще ми з автомобілем все як маємо, як завжди, два ключика і два брелочка. Повен комплект. Автомобіль сертифікований, розмитнений. І що, і готово, чекає на тебе. І знаєте, скільки цей автомобіль буде стоїти? вісім тисяч триста. Я думаю, гарна ціна для цього автомобіля, для цього пробігу, для цього стану. Це дуже класна ціна для цього автомобіля. Так що не боріться, телефонуйте.